Салют любителям неспішного геймплею, позиційних перестрілок та втілення у життя практичних навичок менеджменту барахла, які прокачувалися ще за часів гри у Тетріс. Сьогодні у нас черговий застрягший у часі геймплей від розробників, які намагаються натягнути сову новизни на глобус всезагальної втоми від лутер-шутерів. Закономірно, що вільний доступ у playtest вони жопили до останнього. Проте і на цьому дякую, адже всі бажаючі змогли помацати гру перед виходом. А якщо ви провтикали цей момент, чи для вас подібні ігри в новинку, та ви вагаєтесь брати чи ні, ось вам ваш шанс зробити фінальний висновок на основі подальше озвученої інформації. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Перше, з чого почнемо, так це з того факту, що гра зроблена дорого-багато. Вступна околосюжетна місія, по суті, навчально-тренувальна. Закономірно, що вона непогано зрежисована, щоб справити приємне враження. Вступна катсценка, що пояснює місцеву зарубу, якщо коротко, ми живемо у підземному місті, на поверхні небезпечно, бо там буянить штучний інтелект під кодовою назвою ARK, а щоб місто не загнулося, треба виповзати на поверхню та тягнути сюди всяке барахло. Ну, принаймні я собі пояснював це таким чином. Закономірно, що плюсом до цього йде один із найкращих графонів. Те, як намальовані персонажі, екіпірування, коли от кожен його елемент на тобі окремо болтихається та виблискує. Оточення взагалі підриває мозок, особливо рослинність. Плюс, мені здається, тут зробили найкращий вогонь, який я коли-небудь бачив у іграх. В цілому можна сказати, що гра просто таки радує око. Майже без фризів, ну так, не без того, що подекуди зарази проскакують, проте не на регулярній основі. І на цьому, по суті, позитив у цій грі закінчується та починається якийсь дурдом. Я ж як?
Перші виходи були чисто в соло, якось не подумав когось із колег чи підписників покликати. Після пари каток я з усією впевненістю можу сказати, що гра от прям взагалі не розрахована на сольні рейди. По одній простій та бісячій причині: тут дуже жорсткі моби, особливо для початківців. Вони пушать, вони переслідують. Якщо у тебе в руках немає дамажної пушки, око на жопу гарантовано натягнуть. Ти навіть втекти від них на відкритій ділянці не зможеш, оскільки стаміни у тебе на початку, м'яко кажучи, кіт наплакав. Розробник тут геть перебрав з її обмеженням. Так, вона тут прокачується, про це трошки пізніше. А їхні атаки — це взагалі за межею добра та зла. Дрібні пуляють або електрошоковим гарпуном, який, блядь, зносить у вас щит, або кулеметною чергою. Самі жирні, з якими була безперспективна заруба, пуляли ракетами, подекуди ваншотячи фулового гравця. Ну, тобто доходило до того, що дрони ганяли гравців по карті замість інших гравців. Дуже поширена була ситуація, коли я знаходив іншого гравця не через те, що ми зустрілися в хлібній зоні, а через те, що він намагався відбитися від дронів. Причому не дуже успішно, так тут ще й я <laughs> з волиною наперевіс. Зі мною таке теж бувало.
Холера твою мать.
Хоча частіше мене, блять, прям біля самого виходу зливав сраний дрон, який там зачасту літає не один. І ви навіть не уявляєте, як це паскудно, коли ти пережив зарубу з декількома гравцями, а тебе злив клятий моб. Інколи мізерного розміру. Так, тут є розхідник, який робить тебе для них невидимим. Але come on, він легендарний і крафтиться не з самих простих компонентів. З дронами тут, як на мене, дуже сильно переборщили. Бувало навіть таке, що я от тільки-тільки виходив з точки спавну, а там мене вже починали укучувати дрони. Піздець. Вкусивши через деякий час дзен цієї гри, а саме 10 хвилин бігти в якусь жовту або червону точку з лутом, приблизно півгодини збирати всякий хлам, як цигани солодощі на кладовищі, і потім благополучно відкиснути, коли у тебе прилетить черга з автомату впритул. Що ж в нас відбувається далі? Потрапивши в хаб, перше, чим можна зайнятись, це прокачкою пасивок свого персонажа. Як я вже і казав, стаміна в цей перелік також входить. Саме її і треба прокачувати в першу чергу, адже, давайте так, це та пасивка, покращення якої буде помітно просто миттєво. Також у нас тут є чарівний Півник, який після кожної заруби приносить тобі компоненти, і він прокачується. Рівним чином, як і лігво, можна так само розширювати та прокачувати майстерню, однак не можна збільшувати репутацію у торговців, наприклад, як було у Cycle Frontier. Ну, щоб в подальшому у них з'являлися більш рідкісніші та кращі товари у більш вільному продажі. Бо зараз продається якийсь біч-комплект і то обмежений в кількості можливих покупок. Якщо ж ви з якоїсь причини розбазарили чесно натаскане бабло і залишилися з голою жопою, є можливість вийти у бій з бічовим набором. Побути м'язком для заряджених чуваків, так би мовити, бо кидає тебе в загальну зарубу. Дають паскудний рюкзак, зелений щит, пару хілок, самих хєрових, та якусь парашну пушку з трьома ріжками. Ну, прям симулятор штрафника у 42-му. Хоча якщо тобі дають гвинтівку та 30 важких набоїв, вважай, що ти виграв у лотерею. Адже з нею та при прямих руках можна розвалювати навіть цілі склади. Як мінімум у мене пару разів вийшло втілити подібне у життя. Зрозумівши, що самому тут каші не звариш, наступні траї я грав уже з рандомами. Так, дрони стали тепер вторинною проблемою, особливо коли викупив, що їм спочатку варто відстрілювати пропелери, а не навалювати свинець у центр маси. І на перше місце вилізли, як і мали бути, інші гравці. Ну і свої токсики, певна річ, вилазять. Базарю, це перша гра, де я почув, як мене по інглішу послали на три букви, <laughs> пережарили всіх родичів і відполірували балду в моєму роті. <laughs> І це через те, що я заліз в якийсь ящик раніше за них. Ой, я їбу. До речі, такий прикол. Якщо в інших іграх, коли тебе нокнули, максимум, що ти можеш зробити, так це кудись відповзти, в цій грі є можливість відкривати та закривати двері. Епізодично це можна обернути на свою користь, натравивши на супротивника якийсь дрон. Крім заруб проти дронів та нечесного куміте між реальними гравцями, тут є більш глобальні заруби, на які чисто в теорії можуть позаритись декілька команд. Хоча в нинішніх умовах відсутності голосового зв'язку між ворожими командами, як це було в Cycle Frontier, це радше неможливо. Тим не менш, в чому суть? Тільки не падайте з ваших стільців, але це заруби з великими роботами. І якщо чорного стрибуна завалити не складає от абсолютно жодних проблем, Бо, по-перше, він тупий, а по-друге, єдина небезпечна атака у нього це сплеш по області після стрибка, який контриться першим ліпшим хлівом або ліфтом евакуації. Якби на основі цього виникає питання, а чи змогли вони витримати баланс складності анігіляції? Отого здорового одоробла, бо якщо на нього треба викинути кількісті боєприпасів еквівалентом ВВП Ліберії часів Каддафі, то нафіг треба такий квест. Що не одразу зрозумів, так це те, що мені сподобалася місцева система нанесення та отримання дамагу. По-перше, відбалансили самі пушки. З ріжка тут хоч і можна знести, але це треба в буквальному сенсі стояти впритул до ворога, щоб кожен з набоїв влетів чітко у нього. На дистанції тут особливо не позажимаєш. Слава Богу, ваншотящих снайперок я тут не побачив. Та ж таки біч-болтовка чи магнум максимум зносять третину ХП та щита за постріл. Єдина зброя, яка тут доводить до сказу, це кулемет. І тебе, блядь, здуло в унітаз. Щит тут працює не так, як в тому ж таки Апексі, де він дає повний захист від дамагу. Тут зелений щит, наприклад, захищає від 40%. Решту доводиться приймати здоров'ям. Проте не сподобалось наступне. З якогось біса тут, щоб носити вже синій щит, походу треба носити і синій рюкзак. В різнобій не вийде. Хоча носити сірий рюкзак і зелений щит можна. Також у бою його неможливо змінювати. Блять, чого б це? Що за маразматичні нововведення у стандартну схему? Зняв з пробігу якогось хлопака, залутався, ну все, перейшов з болота у пани, вважай. А тут ні. От з яким у забіг зайшов, от з таким до еваку мусиш бігати. Питання тут є і до економіки, адже крафт навіть просто зелених стволів досить запарна штука, не кажучи вже про сині і вище. Бинти продаються за якимись нереальними цінами. По ціні трьох синіх бинтів можна взяти магнум у іншої торгашки. Ви де йоп таке бачили? А, геть забув. Ну, тут і до візуалу момент відноситься, і до сюжетної основи. Вже стандартна тема в таких іграх, де околосюжетні квестики, бариги видають завдання притягти якийсь особливий ресурс, натомість пропонуючи щось із свого асортименту в якості нагороди. Одразу після здачі на тебе вивалюють наступний, і в такому плані це працює до талого. Тут трошечки запарились, адже після якогось квесту мені показали ніби як сюжетну катсценку.
Знаєте, от якби після кожного квесту мені показували ну хоч якийсь коротенький мувік, який пояснював би місцевий, ну якщо не сюжет, а принаймні лор, то не виключено, що я б сказав там, ця гра варта косаря. Але особисто мені в неї не дуже хочеться зливати свій вільний час і за безплатно. Бачите, топ-геймплей, де ти півгодини лутаєшся, 10 хвилин воюєш, не сама цікава замануха у цьому світі. При всіх її плюсах, ні, точно ні. І навіть якщо і так, то по дуже жирній акції. Не більше 700 гривень. Знову ж таки, це чисто моя думка, а ось комусь такі ігри ще заходять. На цьому у мене все. Поклікайте клавішу підписки, лайків, дизлайків, може воно щось і дасть. Та й таке, пишіть, що думаєте. До зустрічі!